Через затори і обурення водіїв. Так екс-президент Віктор Янукович добирався на роботу, змушуючи стояти у тиснявах тисячі киян. А це вже кортеж колишнього прем'єра Миколи Азарова. А автомобілістів, які просто не встигли прийняти правіше, виховують жезлом на ходу. Повторення такого не потерпимо, заявляють активісти автомайдану. Вони пропонують заборонити кортежі, щоб нові чиновники відчували себе звичайними людьми.
Там ми будемо звертатися там до призначеного міністра внутрішніх справ, який буде. Будемо ініціювати спочатку спільно з ними. Якщо будуть проти, то з Верховної Ради, з депутатами.
Колишніх опозиціонерів про це попередили одразу. Ось як про кортежі спілкувалася самооборона із Арсенієм Яценюком.
Мы хотим вам напомнить о кортежах и всем остальном. Мы люди в Украине, и закон для всех абсолютно одинаковый.
Після такого попередження урядовий квартал не впізнати. Принаймні, поки тут стоять активісти самооборони. Вони знають, як зробити, щоб чиновники не запізнювалися.
Найранше піднімається і найвстає. У нас метро працює, у нас велосипеди є.
Біля будинку парламенту теж затишшя. Водії народних обранців кивають на своїх колег.
Ті машини, що тут стоять, жодного разу Ті, що тут стоять.
Ніколи ні разу не їздили.
А дехто з нардепів від гріха подалі добирається на робоче місце разом з народом.
Я от пішки ходжу, у мене машина заблокована біля готелю.
Якщо для України депутат пішки – це дивина, то для Європи звична практика.
Президент Франції якийсь час їздив з проблисковими маячками, перекривався рух, але це викликало багато обурення, і відповідно це було одразу припинено.
Контролювати, аби влада не відірвалась від людей, ініціатори боротьби з кортежами хочуть через громадські організації.
Потрібна, по-перше, структурована зміна в Державтоінспекції. Якщо там будуть сидіти люди, які не будуть брати взятки, так, то я думаю, що це питання буде вирішено. Ну, повинна бути і від громади також якась організація.
За поведінкою нових високопосадовців на дорозі стежитимуть і джедаї, адже перед законом усі рівні.